Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь. Записуємо нашу систему. Х плюс один поділити на п'ять плюс y мінус один поділити на три дорівнює одиниця, х плюс два поділити на шість плюс y додати два поділити на три дорівнює два. Ось така система. Невеличка. Так? Нам саме головне збавитися, <laughs> можна так сказати, від знаменника. Як це зробити? Ми знаємо властивість таку, що ми можемо помножити, поділити, додати, відняти одне і те саме число, так, до лівої і правої частини. В нашому випадку нам треба скоротити. А для того, щоб скоротити, ми знаємо, що скорочення у нас лише при множенні. Нам треба помножити на таке число, щоб скорочувалося п'ять і три. п'ять і три – це просте число, так? Пам'ятаємо. Тому при множенні у нас дає п'ятнадцять, і тому ми перший повинні перемножити на п'ятнадцять. Так? І у нас все красиво скоротиться. шість і три, шість у нас не просте число, але ділиться на множники два і три. Тобто трієчка наша ця входить, так, до цього множника, тому прекрасно можемо помножити на шість. Я, звичайно, все запишу, щоб ви бачили, як це скорочується. Тобто у нас буде х плюс один поділити на п'ять і помножити на п'ятнадцять. Нам треба кожен доданок помножити на п'ятнадцять. Y мінус один поділити на три помножити на п'ятнадцять, і це все дорівнює один помножити на п'ятнадцять. Тобто ми множимо ліву і праву частину. Якщо ви у мене такі розумнички і знаєте, як це все робити, ви можете пропустити цей момент і відразу скоротити. Так, помножити на шість плюс y плюс два поділити на три помножити на шість і дорівнює два помножити на шість. Тобто, щоб ви розуміли, ми все множимо на шість. Тепер скорочуємо. п'ять і п'ятнадцять скорочується на п'ять, це буде один і три. Так? три і п'ятнадцять на три це буде один і п'ять. Далі шість і шість прекрасно будуть одинички. І три і шість у нас буде один і два на три ми ділимо. А тепер записуємо результат. Дивіться, це у нас множник, будьте, <laughs> як кажуть, обачні. Можемо відразу перемножати, можемо записати як в дужках. Давайте як в дужках. Все ж таки три у нас множник і, і чисельник у нас іде в дужках. Не лякайтеся.
Так, далі плюс п'ять, в дужках y мінус один, так, це у нас чисельник, і дорівнює п'ятнадцять, тому що один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять. Так само х плюс два не буду множити на один, відразу напишу, що х плюс два, далі плюс допоміжний множник як два, да? два у дужках наш чисельник y плюс два, так, дорівнює дванадцять. два на шість. Все, розкриваємо дужки. Пам'ятаємо, що перемножаємо на кожен із доданків. Так, на одному тільки намалюю, щоб багато стрілочок не було, щоб ви розуміли, що на що. Значить, три на х це буде три ікс. Так? Далі три на один це буде плюс три. Далі так само п'ять помножити на y плюс п'ять ігрек. Так? Далі п'ять помножити на мінус один буде мінус п'ять, так? Дорівнює п'ятнадцять. Уже красивіше. Так, х плюс два пишемо без зміни, плюс і два на y це буде два ігрек, і два на два чотири плюс чотири, так, дорівнює дванадцять. Так, пропонуємо х, y залишити в лівому, лівій стороні, всі числа перенести вправо. Значить, що у нас вийде? три ікс плюс п'ять ігрек, так, дорівнює. Значить, що у нас є справа? У нас є справа п'ятнадцять, далі три переносимо з протилежним знаком, з мінусом, а п'ять також з протилежним знаком, тобто з плюсом. Так? Далі, так само, що тут у нас х, так, просто х. Далі плюс два ігрек дорівнює дванадцять, два це буде мінус два, і чотири це буде мінус чотири. Система. Рахуємо. У нас буде три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює. Так, я додам п'ятнадцять плюс п'ять, це буде двадцять, двадцять мінус три це буде сімнадцять. Це легше мені трошечки, так. У вас все індивідуально. Так, х плюс два ігрек буде дорівнювати дванадцять мінус два, тут вже вне конкуренції це буде десять, і десять мінус чотири це буде шість. Ось така маленька система. Продовжуємо. Значить, я завжди шукаю там, де у нас нема коефіцієнта. У нас один ікс. Ось. Ну, він є одиниця. Давайте так. Але я буду з другого виражати х. Значить, перше пишу без зміни. Поки що. три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сімнадцять. А з другого х дорівнює. У нас шість є справа, два ігрек переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Все, тепер можемо уперше спокійно підставляти замість х вираз. Тобто у нас буде три. Далі замість х у нас вираз шість мінус два ігрек, так? Далі без зміни. Плюс п'ять ігрек дорівнює сімнадцять. Друге без зміни.
І пішов у нас сезон виразу без зміни. <laughs> Так. Стрілочки малювати не буду, бо спереді, як кажуть, <laughs> малювала. У нас три помножити на шість, це буде вісімнадцять. Далі три помножити на мінус два, це буде мінус шість, так, y. Плюс п'ять ігрек, далі вже без зміни, дорівнює сімнадцять. Друге без змін. Система. Так, зводимо подібні. Мінус шість плюс п'ять. Бачимо, мінус шість більше, тому буде від'ємне число. шість мінус п'ять це буде одиниця, її не пишемо, тому просто y. Дорівнює сімнадцять. У нас є справа, а вісімнадцять переносимо з мінусом, так, тому що воно додатнє стане від'ємним. Так, друге без зміни. Х дорівнює шість мінус два ігрек. Система. Отже, у нас виходить мінус y дорівнює мінус один. Так, від меншого віднімаємо більше, тому буде мінус, а вісімнадцять мінус сімнадцять буде один. Друге без зміни. шість мінус два ігрек. Але мінус y нас не влаштовує, ми пам'ятаємо, тому перемножаємо на мінус одиницю. Тобто, по суті, у нас y буде дорівнювати одиниці. Тепер замість y підставляємо одиницю, тобто шість мінус два і замість y один. Система рахуємо. Але я х перше поставлю. Мені так зручніше, красивіше, як <laughs> вважайте, як хочете. Так, значить, у нас шість мінус два це буде чотири, а y буде дорівнює одиниці. Все. Можемо записати як точку чотири, один. І це буде відповідь. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!